Привіт-привіт! Ми приїхали на дачу. Ось як виглядає наш садок в кінці листопада. Завдяки туям, хвойним, він доволі ще <laughs> добре виглядає. Грунтопокривні зараз теж гарно виглядають. Бірючина. Ось так. Приїжджаємо рідко вже в садок. Садок відпочиває. Бадан як змінив колір свій, червоні які листя. Самшити гарні такі зелені. Під столом дрова, які ми обрізали дерева. І трава. Ось так. Ставок он зробили, в ставок таку поставили конструкцію, щоб як замерзне ставочок наш, щоб хоч трішки в нас там ставкові рибки живуть. І щоб вони там хоч трішечки їм кислороду попадало, то зробили таку конструкцію. Ось так наш садок відпочиває до весни. А я в квартирі сумую за ним. Іноді так не вистачає вийти, щось поробити в ньому, поковирятися, як я кажу. Хризантемка ось доцвітає, ще держить свої квіточки.
Ясколка. От зараз так ліхніс, ясколка. Отак. Грунтопокривні рослинки, вони трішки виграють. Завдяки ґрунтопокривним рослинкам в зимовий період квітнички виглядають доволі гарненько. Ось подивіться, іберіс, вічно зелена рослинка, ґрунтопокривна. Подивіться, як змінила колір сосна. Вона без назви, викопана була в ліс, в лісі в нашому. Дуже маленькою була викопана. І ось яка вироста, виросла, і на зиму вона змінює колір. Подивіться, які в неї голки жовті. Дуже гарна. І доволі гарно виглядає ще ліана жимолость. Теж трішки змінила колір, і подивіться, які в неї ягідки. Я раніше навіть не, не звертала уваги, а в цьому році звернула увагу, що в неї ягідки є, отакі чорні. Ну, звичайно, вони не їстівні, ну, декоративно так виглядає. Живучка теж як гарно виглядає, таким килимком заплітає ось. Як гарно виглядають кулечки такі, райграс бульбоносний, травичка така. Ось тут посаджена, і он там вона теж гарненька така. Теж гарно виглядає рута духмяна. Ось дивіться, які листочки. Квітує жовтими квіточками. Коли буде квітувати, я вам обов'язково покажу.
Чоловік укріплює панель сонячну, батарею для фонарів. Ми в цьому році купили собі такі сонячні фонарі. Це ще було влітку куплені вони, а це він укріплює, щоб вони вітром не зірвало, ну, відстали трішки, то прикріплює, краще робить. У нас їх дві таких сонячних батареї. Одна тут, а друга вон там на тій будці висить. І оце укріпимо. І вони реагують, це датчик руху стоїть в них. І в ноч... ночні часи, коли йдеш, там проходиш, вони реагують гарно, не треба світло включати. Ось так. Ще доволі гарно виглядають гейхери. Подивіться, в листячки, листячко опавше, понамітало на них. І вони ще отак будуть і зимувати. Ось так. Ось наші місцеві коти чи кішки прийшли до нас, оце кормимо їм. Окраєць хліба намазали паштетом, їдять. Вчора картоплю їм насипала. Ось бігають по сусідам, їдять. Там підкормлять, там підкормлять. Отакі котики нас. Нехай, нехай їдять, не трогай їх. <laughs> Смакують. Ось накрила свою петрушечку агроволокном в декілька шарів. Це у нас отаке агроволокно. Ми тепличку накривали, то є поки до теплички, то поки буде накрита петрушка. Ось така зеленушечка, щоб можна було приїхати, зірвати, хоч трішечки посмакувати. Ось так цеглинками придавила. І нехай зимує тут у нас. Рябінник рябінолісний вже давно скинув своє листячко, а подивіться, які бруньки в нього.
Отакі. Він самий перший починає свою вегетацію весною. Бруньки такі набухають. І перший починає зеленіти. Спірейка вже збросила своє листячко, вже не така декоративна, як була. Ось так. Як в цьому році заполонила ця мокриця. Подивіться, як ков-, ковром хотіла сказати, не ковром, а килимком покрила всю, всю землю. Всю наш, наш садок весь покрила мокриця оця зелена. Ось так. Ялинки. Дерен компреса теж скинув своє листячко. Осталися такі, ну все, падають листочки. Все спочиває до наступної весни, до наступного року. Сподіваюся, що вже будемо в мирі, в злагоді жити. Наш казацький ялівець. Ми хочемо з нього зробити топіарну стрижку. Ну, щось ось почали обрізати вже. Будемо щось робити. Не знаю, що з цього вийде, але так хочеться його підстригти, щоб він був гарний. Ну, всередині, бачите, він он такий сухий, і це все не потрібне, будемо обрізати. Ну, щось буду робити, я перший раз це буду робити. Що з цього вийде, не знаю. Разом з чоловіком, ну, такий ялівець казацький. Буду потихеньку вам потім показувати, що з цього вийшло. Ось що у нас вийшло з нашим ялівцем казацьким. Два дні ми працювали над ним, обрізали. Отакий спрут получився, кракозябра така. Ну, це ще не остаточний варіант. Можливо, весною ще будемо щось обрізати, підрізати. А поки, поки буде до, до весни отак.
Ось так обрізали. Можливо, ще деякі гілки прийдеться обрізати. Внизу отак оставила такі, буду вистригати як кульками. По кругу отак все, щоб лисе зовсім не було. Ну, а зверху отак. Теж такі пона-, наростають лапи потім, і буде гарно, бо він всередині вже зовсім був такий сухуватий. Хвоя вся була жовта, і треба було вже давно його так зробити. Вже давно я хотіла його так зробити, почистити. Влітку якось спробувала, але влітку він колючий і неможливо до нього було підступитися. Зараз вже вділися і вже прохолодно. Листопад місяць, кінець, кінець листопада. І ось так виглядає наш ялівець. Не знаю, подобається чи ні, ну так, так. Я думаю, що він понаростає ці лапи, буде гарніший виглядати. Ну, а зараз поки отак. Ну, все. <laughs> До зустрічі. На все добре вам.